Сьогодні поговоримо про трьох шкідників, які суттєво заважають жити волотистій гортензії. Я завжди думала, що волотисту гортензію майже нічого не під'їдає, особливо гусінь її не бере. Але цього року я отримала новий досвід, вперше побачила справжнього ворога, який може знищувати гортензії. Це білий американський метелик. Він дуже полюбляє плодові дерева, тож вперше ви його можете побачити саме в плодовому саду, коли гілки обмотані білим павутинням. Так і я дізналася, що він оселився на моїй яблуні та черешні. А на початку серпня я вже побачила дрібну гусінь на великих кущах гортензії. Білий американський метелик – це небезпечний шкідник, який об'їдає понад 200 видів рослин – від фруктових дерев до декоративних кущів. Найбільшу шкоду завдає гусінь. Вона живе колоніями у павутинних гніздах і дуже швидко знищує все листя. Життєвий цикл у нього простий: яйце, гусінь, лялечка, метелик. За літо може бути 2, а на півдні навіть 3 покоління. І чим тепліше, тим швидше вони розмножуються. Якщо ви знайшли великі павутинні гнізда, об'їдені скелетовані листки з жовтою або коричневою гусінню з чорними цяточками, ще вона може бути трохи така волохата. Найпростіше зрізати і спалити ці гнізда.
Трошки шок-контенту. Ще іноді так робимо, прям на дереві випалюємо ці гнізда. А що робити, по-іншому ніяк.
Потім з травня місяця ми можемо використовувати препарати, наприклад, лепідоцид, він діє на гусінь, але безпечний і для людей, і для тварин, і для вашого врожаю. Якщо зараження сильне і доводиться брати хімію, тоді діємо поетапно. Спочатку застосовуємо контактні препарати. Наприклад, Проклейм. Він діє швидко і ефективно. Препарат проникає в листя і створює там ніби склади отрути на 15 днів. В перші години препарат діє на нервову систему шкідника і гине він вже за 1-5 днів. Головні переваги цього препарату в тому, що він знищує яйця, проникає скрізь шкарлупу і знищує майбутніх гусениць. Не змивається дощем, можна оприскувати навіть перед дощем. Працює в спеку, ефективність не падає навіть при високих температурах. І в нього природна основа, що безпечніше для людей і корисних комах. Але дуже важливо, при обробці треба добре оприскати всю рослину. Препарат діє тільки там, куди потрапив. Також можна використовувати препарати Праванто Профі, Матч. Вони теж швидко знищують гусінь при прямому попаданні. Для другої обробки можна взяти системні препарати Актара, Каліпсо, Кораген.
Вони працюють довше і гусінь гине, коли живиться листям. Ну і не забуваємо про профілактику. Завжди оглядайте свої дерева з весни до осені. І найбільша помилка садівників – ігнорувати перші павутинні гнізда. Якщо їх залишити, шкідник дуже швидко розмножується і потім боротися буде значно важче.
Ось цей кущик в мене був пошкоджен білим американським метеликом. Бачите, вже нічого немає. 5 днів як обробили, все посипалось, але листя вже не відновиться в цьому році. І деякі листя я навіть зрізала. Ну, взагалі, я вам так скажу, я тепер ходжу і переглядаю кожен кущик, кожен листочок, і вони розташовуються з іншої сторони, ось цієї. Треба тут їх шукати. Але зараз вже все чистенько, тож профілактично сьогодні ввечері будемо обробляти ще раз всі гортензії, всі саджанці на всяк випадок.
Лічинки травневого жука. Раніше вони їли в мене полуницю, але саме в цьому році із-за нього я втратила 4 молодих кущики нових сортів гортензії. Спочатку думала, що це спека або мало поливаю, але коли вже викопала їх, побачила, що коріння повністю з'їдено. Старі кущі з великим корінням більш витривалі до цього шкідника, а от молоді кущі з'їдаються хрущем повністю. Якщо рослина швидко зів'яла і загинула, це перший сигнал. Лічинки підгризають коріння і такі рослини легко висмикнути. У старих рослин починається відставання в рості, в'яне листя. Повністю підтвердити проблему можна, знайшовши саму лічинку у ґрунті. Що ми можемо зробити для захисту молодих саджанців гортензії? Перед посадкою замочуємо коріння в розчині спеціальних препаратів: антихрущ, стоп-хрущ, бізар, атака. Після посадки також проливаємо цим розчином посадкову яму. До кожного кущика ще можна додати по таблетці ініціатора або інспіратора. Також ефективні біологічні засоби ентацинт та метавайт. Їх краще застосовувати восени або навесні під перекопування ґрунту і під рясні дощики. Ну і не забуваємо про профілактику, це найкращий захист. Хрущі завжди обирають голі ділянки ґрунту, тому краще все замульчувати. Якщо нема місця для відкладання яєць, нема і лічинок. Краще перестрахуватися, ніж втратити саджанці. І третій шкідник, який може зашкодити гортензії, це павутинний кліщ. Він виглядає як дрібні, ледь помітні комахи розміром 3-5 мм. На листі ви можете побачити дрібні жовті або білі крапки.
а також тонку павутину на нижній стороні листя. Уражене листя поступово стає бронзовим або сріблястим, жовтіє та опадає. Павутинний кліщ висмоктує соки з листя, що призводить до ослаблення рослини, погіршення цвітіння та втрати декоративності. При сильному ураженні гортензія може загинути. Для лікування використовуйте препарати акарициди, Актелік, Вірмітек, Міральт, Нісаран. Обробляйте рослину 2-3 рази з інтервалом 7 днів. Бажано рано вранці або ввечері, щоб уникнути опіків листя, і обов'язково дотримуйтесь інструкції на упаковці препарату. Ні в якому разі не перевищуйте дозування.
Маю надію, я вас попередила, розповіла, що і як робити, тож ви вже все озброєні. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!